Доброго дня, друзі! Компанія «Мотор». Сьогодні в огляді квадроцикл 200 Скорпіончик. Такий от чудовий красень можете замовити в нас. Доставочка по Україні безкоштовна. Такий квадроцикл підійде для підлітка від 10 десь років, ну і можна дорослому кататися. Дуже прикольний, чудовий квадрик, тим, що тут стоїть вже лебідочка. Ціна такого квадрику 2100 доларів. Виглядає фантастично, бомбічно. От як видимо, отак от класно він виглядає. Лебідка стоїть у нас. Тут стоять два рычага, ззаді моноамортизатор, рычаги, салінблоки прошприцовуються. От бачите, вони прошприцовуються. На двигуни стоїть салінблоки. От бачимо, тобто вібрація не буде йти на корпус квадроцикла і як на доске вібраційної будете кататися. Ні. Тут дуже класно все пророблено, тому що стоять вже салінблоки, які будуть гасити від двигуна вібрацію. Варіатор звичайний, без шморгалки, тобто заводиться електростартером. Квадроцикл стоїть 2100 доларів. Прикольний квадрик за свої гроші, електронна приборна панелечка, дуже чудово, красиво, все працює. Навіть якщо буде світити сонечко, то все буде дуже класно видно. Гідравлічний передній, задній тормоз іде. З правої сторони знаходиться варіатор, теж знаходиться заливна горловина та уровень мастила у двигуні. По квадрику. Квадрик іде з задньою спинкою. Дуже класно все працює. Зараз заведемо його. Бачимо, він холоденький, завівся. Дуже чудово, дуже класно. Тут стоїть моноінжектор з електронною іглою. Тобто практично автоматично підстраює холостий ход. Також ми можемо його регулювати. Рама надійна, така ж сама, як Spark 200, Forte Bravis. Ну, взагалі, як і в 200-му. Нормальна, чудова рама, на якій можна кататися, і ви нічого не зламаєте. Отак от красиво воно все виглядає. Бачите? Синеньким світиться. Світиться, дуже класно, дуже чудово. Такий квадрик коштує 2100 доларів, доставка безкоштовна, оплата при отриманні, фаркопчик іде у подаруночок. Бачите, фаркопчик буде у подаруночок. Вихлоп дуже чудовий, чуєте, да? Ззаді стоять фонарики, ззаді тормозний диск гідравлічний, а також в комплекті тут йдуть колпачки, оці от, які закривають колесо, теж безкоштовно. Глушиться ключом. Варіатор установлена коробочка. Бачимо варіатор, да, назад, нейтрально та вперед. На квадроциклі два дорослих людини може поміститися, як бачимо, і дуже класно, щоб встановило таку от спиночку, яка буде підтримати спинку і не буде сильно боліти потім спина.
Підписуйтесь, хлопці, на канал, ставте лайки, дивіться обзори, техніка приходить, новиночка, все знімаємо, все показуємо, як виглядає, як їздить. Всім гарного дня, підпишись на канал, не забувай. Пока-пока.